На подвір'ї 128-ї школи вчителі, представники Довгинцівської райради, рідні, знайомі загиблого захисника Павла Лебединського. Хвилиною мовчання вони вшанували воїнів-випускників, усіх військових, волонтерів та мирних людей, життя яких забрала війна. По закінченні цієї школи, здобувши спеціальність слюсара металургійного обладнання, Павло Лебединський працював на підприємстві «АрселорМіттал Кривий Ріг». У жовтні 22-го року він добровольцем пішов боронити країну від загарбника. Служив у 60-й окремій механізованій бригаді водієм-електриком взводу радіорозвідки на Бахмутському напрямку.
Я була класним керівником Павлуся і запам'ятала його як доброго, чесного, добросовісного, слухняного, трудолюбивого учня. Він мав багато друзів, великий авторитет, завжди приходив їм на допомогу, вмів цінувати дружбу. Дуже жаль, що немає з нами його батьків. Вони його виховали гідною людиною. Вони б пишались своїм сином.
Мой крестный.
Мій хрещеник, він був мені як син.
И он был мне как сынок. Душа болит за него, конечно.
Душа болить за нього, звісно.
Он был добрым, чутким и, ну, отзывался на все просьбы.
Він був добрим, чуйним і відгукувався на всі прохання. Дуже часто приходив до мене перед тим, як піти на війну, допомагав по дому, бо я живу сама.
Очень часто ко мне приходил перед тем, как уйти на войну.
Дуже великою ціною дається нам свобода.
И помогал по дому мне. Бо я поскольку сама живу, он очень большой, конечно, ценой.
Комусь захищати вас треба, говорив він завжди.
На останнє своє завдання Павло Лебединський вирушив з побратимами на початку 23-го року. 5 січня у сутичці з ворогом під Кліщіївкою отримав тяжке поранення і в такому стані не припиняв боротися, розповідали побратими і командири його рідним. Анастасія востаннє чула голос батька по телефону напередодні його завдання.
Розумів, напевно, що так відбудеться. Ми розмовляли 2 січня, получиться, вночі. І він дуже боявся, він сказав, що йде на завдання. І він не казав такого, щоб не лякати, але я розуміла, що це важке завдання. Вони пішли в чотирьох, і він отримав поранення. Йому сказали, щоб він відійшов, і вони йому наложили турнікет. Але він все одно подавав патрони і стріляв, і, ну, він смертельне поранення отримав.
У Анастасії залишились теплі спогади про батька, про сімейні традиції, одна з яких – спільна риболовля. Доброту і чуйність, любов до України передав і своїй доньці. Павлу Лебединському навіки 40. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.